Всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. З вами Валентина. Нарешті я <laughs> вирішила зняти відео, бо за городніми роботами, за сімейними, за робочими якось не до зйомок. І настрою, як то кажуть, такого і немає. Зараз я вимкну. О, спалах. Нарешті дочекалися ми дощу, який йде сьогодні, сьогодні понеділок, 5 травня. Нарешті, нарешті обід. Чекали вчора. Вчора хмарило, парило, жарило, вітри піднялися, але дощів не було. То дощів потрібно дуже, все сухе стоїть, погано посходила й морква. Буряк ще не зійшов, огірки не зійшли, бо то прохолодно, заморозки були, померз виноград. Плодові теж частково, полуниця теж частково. Ну, не знаю, що буде. Ну, щось буде, вистачить ще минулогорічних запасів. То дуже задоволена, що пішов дощ. Це я попросила чоловіка помить машину. Помий наш автомобіль і піде дощ. У нас так, не тільки, мабуть, у нас, а в багатьох. <laughs> Так, то помили машину і пішов дощ в обід. Воно зранку таке крутило, вертіло, парило, пасмурно було, але це нарешті пішов, бо потрібно, ну, дуже прямо. Потрібно. Сижу на роботі, займаюся я в'язаннячком. Зараз перенесу. Отак. В'яжу шкарпетку. Хочу дов'язати шкарпетку і на цьому зафіналити поки що на літній період в'язання шкарпеток. Буду вив'язувати свої літні процеси, бо потрібно і внучці зв'язати, і собі щось хочеться зв'язати, попросувати начати, тож поки що зупинимося на вив'язуванні шкарпеток. Це шкарпетки для захисників. Тут в мене ще на роботі чайок, буду пити чай і в'язати, бо похолодало. Воно похолодало давненько вже. Вчора трішки потепліло, сьогодні знову похолодало, пішов дощ і прохолодно. То зараз буду грітися чайком і просувати своє в'язаннячко. Що у нас по новинах? Особливих таких немає, вже обсадилися, так би мовити. Вчора, неділя була вихідний, ми їздили в райцентр, купували на закупи продуктів. Ну, в принципі, звичайні продукти, то особливо так і не показувала. Купила каву, спробую нову Неро, поділюся з вами. Купила новий засіб для прання, який мені сподобався теж. Як не забуду, покажу вам у цьому відео. Недорогий, 2 літра коштує 98, здається, гривень.
Купила добриво в Аврора для квітів. Я, мабуть, таке вже купувала універсальне. Ще раз хочу пролити, бо в мене з ними прямо біда. Хочу запастися ще ґрунтом і пересадити їх. Ну, вже оце з городами справилися, то, мабуть, на наступних вихідних займуся пересадкою квітів. Але підживлю їх прямо сьогодні і покажу вам цю підживку. Заміокулькас теж хочу підживити, знайшла в інтернеті рецепт, хочу спробувати. І поділюся з вами, дівчатка, обов'язково, бо щось він став на місці, я його на сонячне вікно поставила, хоча він прямих сонячних промінів і не любить, але щоб відбувся фотосинтез і листя стало зеленіше. То листя стало зеленіше, але ще не таке, як мені б хотілося б. Бачу, наклюнувся один там листочок, і він на місці стоїть. Я бачу, що в нього не вистачає сили для вегетації, для росту нових листяк. То стала шукати в інтернеті, знайшла рецепт. Я вам покажу, що я хочу з ним зробити, і розкажу вам свої відгуки, чи воно спрацювало, чи не спрацювало, чи дало якісь результати. Це все я з вами буду, дівчатка, ділитися в цьому влозі. Що планую сьогодні прийти додому і приготувати сирні пончики, як завжди. Є сир, син їх полюбляє, цукрову пудру купили, то приготую. Ну, поки що так, займаюсь в'язанням під дощем. Хто з парасолькою, хто без, це студенти на обід ходили, так що застав їх дощ. Без парасольок дівчата і хлопці біжать на свої заняття. Ну, якось так. В кожному своя робота, а я займаюся в'язанням. Бачите, які у нас кульбаби, вже треба чоловікові сказати, хай покосе отут. Страшне вже кульбаб, як з пісні, да? Поведи мене в кульбаби, ось дивіться, скільки їх, страшне. Ну, він щось збирав їх, варив собі чай. Говорить, від чогось вони корисні, ну не знаю. А як хоче, рве собі. Я рвати точно їх не буду, нема мені ні часу, ні бажання. Але заварював чай, пив, не знаю, може при подагрі допомагає, бо в нього подагра виявилась, то він п'є такий чай. Ну, хай як хоче, хоче п'є, хай п'є. Так, а я в'яжу. Як швидко плине час, мабуть, у минулому відео я показувала, що тільки зробила нігті, а тут вже вони відросли, вже треба записуватися на корекцію. Ой, як час летить. Хоча вони мені так подобаються, це одні з тих нігтів, які я не хочу переробляти. Буває ж таке, такі вони і хочеться мені повторити їх ще. Трішки в мене кінчик затупився.
нігтів, бо працювала все одно посуд миє, що тут заокруглюється кінчик цей нігтя, не такі вони гострі. Дуже сподобалось, такий ніжний, універсальний. Ну, не знаю, мабуть, такий вже ж не буду робити, <laughs> бо тільки була. Думаю, чи квадратні, чи такі залишить таку форму. З такою формою дуже зручно вишивати. Я трішки вишивала, але зовсім трішки. Мабуть, залишу таку форму. Потрібно буде записатися найближчими днями. Ну, ще походжу, але вже треба записуватися, бо я чекаю десь тиждень по запису. Дівчатка, розпаковка на ногах. Отримала повідомлення від Укрпочти, що отримаєте відправлення. Думаю, що я замовляла. Потім згадала, що я замовляла на Просторі туш. Ну, це вже пройшло, мабуть, тиждень. Ось така вар'єте туш від Eveline, підкручуюча. Чому я взяла підкручуючу? Перед цим в мене була в золотому тубусі, дуже гарна. На цей раз їх не було. Мені потрібно було туш, то, думаю, візьму, спробую цю. Ось така тут щіточка. Вартість 130 гривень. Взагалі мене спокусила їхня вартість, колір чорний. Зараз я відкрию, показати вам. Щіточка силіконова, невеличка така вона і пузатенька, підкручуюча. Ну, зараз я ж нафарбована, то не буду пробувати, а обов'язково вам розкажу мої відгуки, чи сподобалось мені, чи ні. Спробую і розкажу, дівчат. Що я ще замовила? Замовила із косметики. Так, зараз де? Ось два олівці теж від Eveline. Так, Eveline. Коричневий і зелений. Ось я зробила свотчі, намалювала вже, як вони виглядають. Ось такий приглушений зелений, більш до хакі, і коричневий. Таких мені відтінків і хотілося. Вони, ну, зараз все, все дороге. Зараз я вам скажу їхню вартість. У мене ж є бланк. Один за 74 гривні. Це вже я руки в туш вимазала. Один за 74 гривні, а другий за 111. І замовила брев-гель для туалету. Такі кульки. Весняний душ за 149 і туш 130. Не набрехала, так, 130. І ось такі кульки, бо їздила, купувала, дивилася, якось не було. Все банальні. В Аврорі теж лимон і жовто-блакитні, ті лимонні. Якось мені не дуже хотілося спробувати чогось новенького, то замовила ось такий весняний душ. Ну, спробуємо.
Невеличкі покупочки такі порадувати себе. Бо весна, потрібно радувати. Люблю ці олівці, ще раз повторюсь, гарно вони і розтушовуються. Тут є пензлик на цьому краї, я малюю стрілочку і зверху так трішки, знаєте, як проштриховую, як тіні, і розтушовую оцим спонжиком, і виходить як тіні. Особливо влітку гарно воно тримається, не розтікається, так як тіні розтікаються підводки. Ці олівці мені дуже подобаються. Зараз у мене сірий є і був зелений, ну тільки не такий, якось не знаю, можливо, він там не один, бо минулий зелений у мене був такий насичений ізумруд зелений, а цей колір хакі виходить. Ось зовсім такий. Ну, красивий, у кого ще зелені очі, буде взагалі гарно. Ось такі мої невеличкі покупки косметичні. І то вони були за туші. Ну, щоб не платити доставку, то замовила ще олівців і таку необхідність. Дівчатка, я ж не втрималася і протестувала цю туш. То рекомендую, дуже класна Eveline Varieté. Ось дивіться, тут я нанесла, куди дивитися, мабуть, в камеру, а тут та, що зранку туш була. Різниця очевидна. Бачите? Так що рекомендую. І оця теж дуже гарна. Вона якась, знаєте, як густенька, масляниста ніби, бо нові туші такі вони як водні, і колір не чорний. Тут чорний, саме чорний колір красивий. Туш класна, ще за 130 гривень, так взагалі. Зараз туші моя улюблена Maybelline Lash Sensation, вона подорожчала, дорога вже вона. То стараюсь знаходити бюджетніші такі якісь аналоги, новинки. І оці туші від Eveline Varieté дуже класні. В золотому класно, і оця в фіолетовому теж, мабуть, це навіть ще й краще. Я б сказала, мабуть, так. З першого нанесення класна вона. Так що рекомендую, дівчатка. І олівчик нанесла. Олівчик на руці ніби хакі, а на очах він зелений. То класні бюджетні покупочки. Ну, вже ж і друге око намалювала. Вона гарно витримує нашарування. У мене ж була вже туш одна. Дивіться, гарно витримує. Не знаю, чи буде обсипатися чи ні, бо нашарована. Але якщо ви любите такий драматичний ефект, то вона вам підійде, можете наслоювати, нашаровувати. Ось так, дівчатка. Ну, я дуже-дуже задоволена. Ще раз повторюсь, за 130 гривень. Взагалі, туш вау-ефект.
Ось мій заміокулькас, він нібито й росте сюди, знаєте, дівчатка, і колір змінився, але щось тут на місці оцей, бачите, листочок, він ніяк не росте. То я хочу підживити, знайшла в інтернеті такий рецепт. Зараз розкажу вам, спробую, не знаю. Говорять, що допоможе, що там азотні добрива. Азотом, ну, як сказати правильно, <clears throat> говорять, що властивості азотних добрив, скажімо так, це настій, такий підживка на основі желатину. Столову ложку желатину заливаєш склянкою гарячої води, настоїш його, потім додаєш ще 2 склянки води і поливаєш ним квіти. Говорять, що йде в ріст і листя пухнасті, що не такі витягнуті оці стріли, товстенькі оці стебла. Ну, вони в мене, бачите, ніби аж як покручені ось трохи. Я тільки помітила, чи можливо, воно важке вже та викручує, ну щось із ним не так. Хоча, ви знаєте, рідко, коли квіти приживаються, купиш їх, це добре, як вони тебе на другий рік будуть, а то в основному пропадають. В мене я не можу завести собі фікуса, отой, що такими з рожевими кінчиками. Вже двічі я купувала, ну, правда, в квіткових магазинах в мене він пропадає зразу ж. Не росте на місці, не росте, взагалі пропадає. То якось так займуся зараз підживкою і покажу вам, як і обіцяла, добриво, каву і рідкий засіб для прання. Ось який красень у мене тут буде квітнути. Бачите? 4 квітки шикарних. Перевертаю його туди-сюди, щоб він в одну сторону хилився, бо він якось нахиляється під вагою свого, бачите, нерівно так стоїть. То я його повертаю час від часу. Але в цьому році довші оці стрілки, якось трішки не так. Але на ці квітки, ось дивіться, які будуть шикарні грамофони. Моя бабуся говорила. Так, покажу вам підживку з Аврори. Я вже таку брала. Ось така універсальна, 19 гривень коштує, Terra Plus. Я думаю, що вона помогла моїм квітам, але треба підживлювати, підживлювати і дивитися, бо це органічне добриво, здається. Так, органічне, і для заміокулькаса він не підходив.
Так, треба почитати. Не знаю, можливо, трішки не таке я брала. Ну, ось. В Аврорі 19 гривень. Так, зараз покажу, що ще вам обіцяла показати. Ось такий засіб для прання. Я думаю, можливо, він і в Аврора такий є. Ну, десь я його бачила. Якщо пошукати, можна знайти. 96 чи 8 гривень коштує. 2 літра, 2 кілограми. Жасмін і лаванда. Густий, такий прямо кремоподібний. Його трішки треба, бо я перший раз влила, так як ці засоби з Аврори, то мені було багато піни. Можна використовувати економніший. І пишуть, що він навіть безфосфатний. Це було б дуже добре, бо фосфатами ми забруднюємо навколишнє середовище, фосфати йдуть в підземні води, потім ми їх споживаємо. І з водою, і на поля йдуть, і якось так. І купила каву. Ось така. Ніколи не пробувала, бачила, і в Аврора теж вона є. Ну, я купила не в Аврора, а в магазині, в супермаркеті. Спробую. Що й до чого. Пахне приємним ароматом, бо мій амбасадор закінчився і постачальник не їздить зараз щось до нас, то я не знаю, може і подорожчало. Ця кава 499 гривень за 900 грам. Не знаю, пахне ароматно. Мені основне, мої такі ці побажання, щоб вона була не дуже пересмажена, щоб не пахла горілим, і щоб не була кисла. Ну, хай вже, може, і горілим пахне, я просто менше буду класти, але щоб не кисла, бо якщо кава кисла, то все, то мені не подобається. Так, мої хороші, показала вам, розказала трішки про мої справи, про мої такі невеличкі покупки. Ну, крупи, масло, <laughs> не буду показувати все, як звичайно, листкове тісто ще взяла. Можливо, щось приготуємо, якийсь рецепт. Звичайні такі покупки час від часу робимо, щоб в руках тоді не возити. Так, раз затарились, склали і до місяця-два я не заглядатиму. Кукурузка, горошок, таке всяке. Майонези, кетчуп, чаїв, 2 пачки. Щоб було, щоб не витрачати час серед дня. У мене його і так немає, робота, робота, дім, не хочеться мені ще ходити по магазинам, таке необхідне. Докупляємо хліб, молоко, там, фрукти, Можливо, які овочі, буряк червоний купуємо вже, морква ще своя. Ну, якось так, дівчатка. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. Дякую, що ви були зі мною. Хочу попросити вас, якщо ви не підписалися ще, підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте вподобайкою і коментарем. Мені це дуже-дуже буде приємно і важливо. Це стимулюватиме надалі знімати і вести мій блог. Дякую, що ви зі мною. З вами була Валентина. До побачення, ще побачимось.